Значить так, вітаю. Поїхали. Оце ті три штуки мотоцикли, які я говорив, тут в селі в контейнері стоять. Почекай. Значить так. Ну, цього я би не рекомендував сам, але як собі забажаєте. Вот. Бо то його нам зложили такого, лиш би була назва. Нам він достався по обміну, ви так знаєте. Ну, але ж хазяїн барин. От. Я би рекомендував, якщо з тих от трьох, що тут є в селі, то цього. Значить, що я хочу розказати? Ну, або там того. Ну, в принципі, або той, що там в Кременці раніше показував. Оце я вам розказував. Оце є оригінальна коробка передач К-750. Вона є без задньої передачі. Той рычаг включає любу передачу, як в машині, зразу. А ногою треба клямцати. От, цього. А оце варіант коробка з задньою передачею. Тут з тієї сторони, з правої, є такий рычажок, он маленький, з пластмасовою ручкою, то він включає задню передачу і тільки на нейтральній між першою і другою. О, ну ще така признака оригінальності К-750, це от заднє крило, от на нього кажуть калітка в народі, що воно має відкриватися, коли треба знімати заднє колесо. От. Ну або самий новіший варіант, то таке довге крило на нього кажуть. І воно ще йшло на МТ-9 і на К-650. Що таке, бачите, задовге. Бо таке, як в тому, от цьому. Отут крило звичайного МТ-10, МТ-11. Коротке, бачите воно. Так, коротше. Коротше. Поїхали. Ну, цей що? Якщо би, допустим, захотіли його, саме його, крила в нього тут файні, навіть блищать. Сідушки можемо поміняти, цілі поставити. І теж зробимо, що він буде їхати, якби йшла мова саме про нього. Вот. Далі йдемо. Той. Теж фактично він буде їхати, заводитися, зарядка, все як має бути. І якщо треба буде, то з задньою передачею. Ну, от такий він приблизно. Ну, і з тих ось, що тут, то я би його і рекомендував би саме його відчухувати. Вот. І оцей. От теж непоганий варіант з оригінальною коробкою передачною К-750. От.
Кажу, порваті сідушки поміняємо. У нас ніби мають бути. От так воно все виглядає. Так що, якщо варіант А, Б, С. Або те, що я закидав в попередніх відео, що є в нас зараз в налічії. Ну, кажу, того я би не рекомендував. От, якщо з тих, що в селі, то або цей, або цей. От, взагалі. А там же як вам сподобається така ситуація. От. Ну, саме в цьому мотоциклі рама старішого зразка. Оце по цій тормозній лапці. Бачите, вона яка відлята отакої форми тормозна лапка. Тут стоїть коротка рама. Сюди може навіть коробка задньої передачі і не влізти. Таке буває. А для прикладу, дивіться, яка в того лапка тормозна, новішого зразка. Або, наприклад, в цього. От, бачите, три різних лапки по-різному виглядають. По-моєму, чи ні? Ні, по-моєму, що тих дві однакових останніх, а в тому старіша. По-моєму. Отаке. Так, не знаю. Я сам ходив, бігав, розглядався. Коротше, давайте знати, котрого оживляти, і будемо їх ворушити.